Всім привіт! Ми з мамою рішили записати бабусю, як вона, як Сура, читає текст про кабачки.
Окуляри були.
Читайте, мариновані кабачки.
Читайте, вже запис іде. Наталі, це тобі рецепт.
Кабачки ще не мені читали.
А от. Що я дочитала?
Так.
Читайте вголос рецепт. Читайте вже, бо час йде. 19 хвилин, 20 секунд вже готується.
Мариновані кабачки, ці закривати. Два зубчики чеснику, два лаврові листки, дві-три горошини духмяного перцю, горошку, 1 чайна ложка гірчиці в зернах для маринаду на 5 банок, 1 літра води, 3 четверті склянки оцту, 2 столові ложки солі, 1 склянка 250 мг цукру. На дно кожної пастеризованої банки покласти зубчики чеснику, лаврове листя, горошини чорного і духмяного перцю, зерна гірчиці. Кабачки краще максимально молоденькі, як огірки. Якщо великі, то вибрати середину, нарізати їх брусочками або кружельцями, класти в банки, приготувати маринад з води, цукру й солі. В кінці влити оцет, залити маринадом, кабачки в банках і стерилізувати 10 хвилин, то мало, треба більше. Герметично закрити, перевернути догори дном і накрити.
Молодець.
Це відео було записано для моєї сестрички, маминої донечки Наталі Баранецької. От, дякую за увагу.
А ну покажи там.